Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежитю.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на полі бою станом на п'ятницю, 19 вересня. Сили спеціальних операцій українських збройних сил завдали ударів дронами по базі російської 810-ї бригади морської піхоти. Сталося це на Курщині, є ураження. Поговоримо про цей успіх і про цю операцію. Крім того, обговоримо і Куп'янський, і Лиманський напрямки, де окупанти продовжують атакувати, мають локальні просування, зокрема, тривають неподалік Лимана вирішальні бої за село Шандриголове, куди вже проник ворог. Як там розвивається ситуація, будемо розбиратися. На Донеччині вчора побував президент Зеленський, верховний головнокомандувач зустрівся із бійцями, які проводять добропільську контрнаступальну операцію. Є і сьогодні там успіхи на цьому відрізку наших військ, які просунулися біля Володимирівки і продовжують відтісняти ворога, ну і затискати цей виступ, куди зуміли пройти росіяни і фактично опинилися зараз у своєрідній пастці. Ну і в Запорізькій області так само неспокійно, там є кілька ділянок фронту, де продовжуються активні бойові зіткнення, бої точаться в районі Новоіванівки, зокрема, це схід Запорізької області, ну і неподалік Запоріжжя, на південь від міста Запоріжжя продовжуються бої за Приморський і Степногірськ або на околицях цих населених пунктів. Будемо зараз оглядати і ту південну частину лінії фронту. Вже на початку нашого огляду, як завжди, нагадування про важливість коментарів, лайків, підписок на канал, де дивитесь наші огляди. Все це допомагає нам працювати на Ютубі. Будь ласка, коментуйте активно і сьогодні наші випуски. Я вам дякую за це і дякую за те, що ви активно продовжуєте підтримувати донатами 5-ту окрему штурмову бригаду, саме розвідувальну роту, для якої ми збираємо на нічний розвідувальний дрон із тепловізором. Зараз з'явиться QR-код і реквізити для донатів. Ми зібрали більше половини суми, значно більше половини, яку планували за 2 дні. І я закликаю і сьогодні активно долучатися до цього збору, аби ми якнайшвидше його зуміли закрити і досягти от необхідної цілі, придбати нашим військовим розвідникам, які на Донеччині, в районі Костянтинівки, Часового Яру воюють проти ворога і потребують цього дрона нічного для розвідки, для того, аби виявляти ворожі цілі, пересування тощо. Ну і ще раз дякую всім тим, хто уже долучився до цього важливого збору. Отже, рухаємося далі. Зараз побачимо, власне, кадри спеціальної операції, сил спеціальних операцій. Проведений був удар по базі російських морських піхотинців на Курщині. Оскільки немає точної геолокації, то ми тут думати, гадати не будемо. Натомість просто насолодимося цими кадрами, які опублікували наші військові, командування ССО. Уражено логістичний хаб росіян 810-ї окремої бригади морської піхоти в Курській області. Сталося це в ніч на 18 вересня, тобто добу тому. І ну, бачимо, що це в межах населеного пункту на Курщині була розташована ця база російська. Видно ураження кількох будівель. Як стверджують наші військові, йде мова про будівлю, де зберігалися матеріальні засоби, і склади з боєприпасами були уражені, а також місце прихованого розміщення озброєння військової техніки вже згаданої 810-ї бригади, яка залучалася активно до боїв на Курщині, на Сумщині, загалом на північно-слобожанському напрямку. І більше того, ця бригада морської піхоти, вона брала участь також і в воєнних злочинах, знущалися там з військовополонених ці російські загарбники, морські піхотинці так звані. Взагалі в них пункт управління був у місті Льгов Курської області, але можливо, саме ці об'єкти, які були уражені, вони в іншому місці десь були зосереджені. Ну, вітаємо з проведенням успішної операції наших військових із ССО. Ну і далі переміщаємося по карті на Слобожанщину, заглянемо в бік Куп'янська або в район Куп'янська. Тут у нас, як бачимо, карта продовжує змінюватися в не найкращий для нас бік і спосіб. Я от відмотаю назад на вчорашнє оновлення, те, що ми спостерігали північніше Куп'янська, зокрема в районі села Кіндрашівка, привертає нашу увагу. Вчора ми говорили про те, що складно буде обороняти це село, оскільки росіяни вклинилися від Радьківки вздовж траси на Куп'янськ і намагаються відрізати Кіндрашівку від основних наших позицій. І от цей процес продовжився, стискання от цієї кишеньки, яка сформувалася навколо Кіндрашівки. Ворог зумів і також і зі сходу підтиснути, скажімо так, наші позиції. І сіра зона тут скоротилася. Точно росіяни від Радьківки тут ведуть наступальні дії, оскільки накопичуються вони ось у цьому лісі, ми його окремо обведемо, заштрихуємо. Це ліс на південь від Радьківки, звідки ворог просочується і на південь в бік Куп'янська. А в Радьківку і в цей ліс вони потрапляють, як відомо, трубами із Лимана Першого. От синьою лінією позначимо напрямок, власне кажучи. От звідти з Лимана Першого ворог проповзає через Оскіл і вже вилазять вони на поверхню, як відомо, в селі Радьківки. А звідси вже оце гніздо з тарганами розповзається далі, зокрема, атакують вони і Кіндрашівку. Отже, ситуація за останній тиждень погіршилася біля Куп'янська, це однозначно, оскільки все більше фіксується активності ворога на півночі Куп'янська. Вони сюди доходили до медичного коледжу, до району стадіону «Спартак». І от намагаються наші стримувати ворога тут у північній частині міста. Ну а окрім того, що ворог от в районі Радьківки розвинув таку активність, то ще і спостерігали ми зміни по карті на схід від Куп'янська. Ну, це на відстані від Куп'янська 16-15 кілометрів приблизно відбувалося в районі якраз Піщаного і села Степова Новоселівка. Це район біля траси на Сватове, траса з Куп'янська на Сватове. Цей виступ утворився тут кілька днів тому. Ворог зумів вклинитися от північніше Піщаного і Степової Новоселівки до району Ставка в напрямку Петропавлівки. Це на плацдармі, який існує за рікою Оскіл в районі Куп'янська, Куп'янська-Вузлового. Наші війська утримують цей плацдарм, але очевидно, що робити це стає все важче, оскільки повсюдно ворог тут проявляє активність. І точно росіяни підтягнули сюди свої резерви з інших ділянок, з інших напрямків і зараз активізували операцію штурмів і атак Куп'янська безпосередньо і цього плацдарму. Тож ситуація тут залишається вкрай складною. Так само залишається вона складною і в районі Лимана, де ворог робить усе можливе, аби вклинитися в район Лимана, Святогірська і ріки Сіверський Донець через села Шандриголове, Новоселівка, Дробишеве. От по цьому коридору намагаються росіяни, от за задумом, отак воно би мало виглядати, пройти. І ми бачимо знову зміни, які свідчать про тактичні просування росіян в цьому районі. Зокрема, поблизу села Середнє, вже в межах цього населеного пункту такі просування зафіксовані, і від Зеленої долини в напрямку села Шандриголове, яке зараз, очевидно, є тут дуже важливим для ворога. Вони прагнуть його зайняти і закріпитися між Середнім і Новоселівкою саме у цьому населеному пункті. Відповідно, тут продовжуються активні бої. Як описує один з наших військових, противник пробився в північну частину села і закріпився по хатах. Я навіть бачив російське відео боїв вже в межах самого села, ну але не будемо його демонструвати наразі. Обстановка там динамічна. Відповідно, російські ДРГ, штурмові групи проникають в село Шандриголове, як свідчать і наші військові. Станом на зараз центр, схід і південно-східна частина села в сірій зоні, і важливо їх утримати і відбити. Ну, тобто бачимо, що по карті Діпстейту ще тут ситуація не настільки актуалізована, тобто село в зеленій ще зоні перебуває, бачимо, тут річка Нітріос протікає невеличка, іде дорога, ми Позначимо, от між цими ставками заходить дорога Шандриголове села Середнє. А далі ця дорога йде на південь до Новоселівки, і фактично ця дорога вже перерізана на південь від села. От тут ворог вклинився, очевидно, що дорогою вже користуватися не можна. Але в Шандриголове заходити все ще можливо. І от якраз сам рельєф місцевості, що тут у нас, мається на увазі, що тут у нас одна водойма, тут інша, вона ускладнює логістичні рухи різноманітні і, відповідно, переміщення військ, і відхід військ, і завід тих же таки резервів. Отже, як заявляють, власне кажучи, наші військові станом на сьогодні, ворог принаймні от сюди в північну частину села проник і намагається тут закріпитися по хатах, по вулицях. Відповідно, далі ось сіра зона і ситуація виглядає дуже непевно для нашої оборони, потрібно її стабілізувати якомога швидше. Ну і далі, очевидно, що ворог планує пробиватися в напрямку Новоселівки і Ярової. Це читається абсолютно по цій карті. Звісно, що ведуть вони наступальні дії на Дробишеве, яке теж на дорозі розташоване, а дорога ця йде на Лиман безпосередньо. Тому увага, треба завжди слідкувати за логістичними шляхами і маршрутами. Саме на них постійно націлений супротивник. Ну і ми бачимо по цих останніх апдейтах, оновленнях карти на Лиманському напрямку, от вони чітко і цілеспрямовано йдуть до цих сіл, до цих населених пунктів. Ідуть, повзуть, лізуть, можна по-різному казати, але потихеньку, на жаль, ворог просувається з боями і з втратами, безумовно. Ну і ще по Лиманському напрямку є у нас відео від наших військових. Це 53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха опублікувала бойову роботу екіпажу FPV дронів у Серебрянському лісі. І ми бачимо на цих кадрах, наскільки ліс, по-перше, проріджений, понищений роками війни, обстрілами, підривами, вибухами, кабами. І поза тим, водночас поміж тими деревами, які все ще вціліли, або принаймні їхні понищені стовбури там стирчать, накопано підземних укриттів поміж тими деревами. І ці укриття і виявляють екіпажі FPV-дронів, екіпажі ці підрозділу F-16, він так називається, із 53-ї бригади.
Продовжують працювати безпілотниками, FPV-дронами по таких норах, по таких укриттях. І от, власне, кілька таких російських позицій було уражено за останній час. На цьому відео ми можемо переконатися, що активно продовжує працювати 53-я бригада у цьому районі і знищувати там ворога. Отака картина в нас по Лиманському напрямку. Загляньмо ще на Костянтинівку, оскільки тут у нас продовжуються активні бої як на південь від Костянтинівки, про що ми вчора детально говорили, так і на умовно Краматорському напрямку. Це те, що стосується ближче району Часового Яру. Йде мова про Оріхово-Василівку, про Маркове, Майське, де ворог теж намагається атакувати постійно, аби пробитися північніше Костянтинівки. От в напрямку Краматорська вони тут намагаються наступати. І тут, зокрема, задіяні підрозділи 5-ї окремої штурмової київської бригади, для якої ми збір оголосили в ці дні. Якраз побачимо зараз на цих кадрах від п'ятірки, від 5-ї бригади, знищення ворожої артилерії на Краматорському напрямку біля Часового Яру. Бачимо, що і вдень, і вночі, бо це якраз нічні кадри ми бачимо, а це вже денні. Наші військові виявляють ворожі гаубиці, гармати, замасковані на місцевості, от на Донеччині, в районі поблизу Часового Яру. Тут різні гармати є, і Д-30, Д-20, і різні от приклади, зразки ствольної артилерії, і вони всі дронами винищуються. От, зокрема, для такої роботи також потрібно мати на балансі, в розпорядженні нічні дрони-розвідники з тепловізорами для того, аби вести і нічну таку роботу, і виявляти цілі, бити по них вже FPV-дронами для наших військових. Тому, власне, і збори ми на такі засоби оголошуємо. Далі про Костянтинівку кілька слів скажемо, оскільки не тільки тут активність на лінії фронту, звичайно, ми фіксуємо, а вона є, зокрема, доволі активною. Активно ці бої проявляються в районі Катеринівки, Олександро-Шультиного і сусідніх населених пунктів, Ступочки, Предтечине. Оце все південна лінія нашої оборони від Костянтинівки, але і по самій Костянтинівці постійно прилітає. Можемо побачити зараз декілька фото із міста. Це фактично руїни. Руїни висоток, руїни будівель колись житлових, по яких прилітали авіабомби, і вони продовжують летіти. От вчора одна із керованих авіабомб вбила 5 людей в Костянтинівці. Все це були люди літні, пенсійного віку, ті, хто відмовлявся евакуюватися, і от по них теж прилетів ворожий КАБ, а отак виглядають житлові колись квартали Костянтинівки. Зараз це дуже понівечене війною місто. Ну і кратери, ці вирви від бомб, вони повсюдно, на кожному кроці. От так виглядає зараз героїчне місто Костянтинівка, яке продовжують обороняти наші військові. Що стосується Покровська і Покровського напрямку, ну тут у нас є кілька таких відносно невеликих, але позитивних для нас змін. Ну, зокрема, фіксуємо продовження активності наших військових в районі Володимирівки. Ще один клаптик нашої землі тут було звільнено на південь від Володимирівки. Наші закріпилися південніше ставка і продовжують активні дії, такі стабілізаційні, контратакуючі, можна їх так назвати, в напрямку Новоторецького і Маяка, для того, аби відрізати тут вклинення росіян на захід від Володимирівки і Паньківки. Ворог натомість продовжує заводити свої резерви в район от якраз цього острівця, цього вклинення. І от, зокрема, було зафіксовано бої ось тут, <clears throat> в цьому районі, між Шаховим і Кучеровим Яром. І навіть на кілька сот метрів росіяни тут зуміли просунутися, ну, можливо, навіть не на кілька сот, а от зміна стосується буквально от цього клаптика. Ну так, це до кілометра відстань, до дороги на Шахове ворог зумів у цій точці пройти, але поки що це в жодному разі якось категорично ситуацію не змінює. Просто активність у цій точці, вона проявляє бажання росіян з'єднати Кучерів Яр із основним оцим от південним районом, де це не основний навіть район, середній район вклинення, фактично так, де присутня більша кількість ворожих військ. Вони заходять сюди і намагаються пробитися ще північніше, відповідно створити такий коридор і зміцнити його ось тут по флангах. Тому зараз дуже хитка ситуація. Володимир Зеленський відвідав, до речі, Донеччину і зустрівся з підрозділами, які воюють у цьому районі. Зокрема, 79-ю бригадою поспілкувався президент з її військовими. Це 79-та окрема десантно-штурмова бригада, яка бере участь зараз в обороні Мирнограда і в Добропільській контрнаступальній операції. І от відзначив, бачимо, нагородами бійців військових цієї бригади президент Зеленський і заявив, що в ході цієї добропільської контрнаступальної операції вже 7 населених пунктів звільнені і ще 9 очищені від російської присутності. Я цитую, як сказано, так і ми цитуємо. 7, значить, звільнені, 9 очищені. Що означає очищені? Складно сказати. Це, вочевидь, можемо припустити села, де наші війська, ну, витіснили росіян, але чи контролюють вони там позиції, який статус цих населених пунктів, от складно сказати. Ну, але справді можемо назвати легко села, які були звільнені раніше. Це Грузьке, це Веселе, це Золотий Колодязь. От маємо вже три села. Крім того, Вільне і Нове Шахове і Іванівка. Ну, очевидно, села, які були звільнені, ну і Никанорівка, зрештою, так само не під російським контролем. Це вже сім. А якщо додати до того Панківку і Володимирівку, про які йшла мова раніше, от у попередні дні, то навіть більше, ніж сім сіл, де наші проявили успіхи на фронті. Поруч Шахове, яке так само, ну, так виглядає, ворог не контролює, хоча намагається туди заходити, заводити свої війська. Тому, ну, бачимо, що тут конкретизувати складно, тому що є села, де наші закріпилися, є такі, де тільки дроновий контроль присутній, і якщо туди заходить ворог, то їх ці групи ворожі там уражають. Ну і ведуться бої за ключові важливі села на цьому напрямку. Це Разіне, Новоторецьке, в районі тієї ж Никанорівки продовжуються бої. Наразі ситуація поки що до кінця не завершена і ну, наші продовжують контрнаступальні дії. От як Богдан Мирошников пише про цей район ведення боїв біля Добропільського виступа, ці бої мають зараз характер більше тягни-штовхай, тобто в обидва боки намагаються, ну, обидві сторони намагаються змінити ситуацію. І ми зосередили там великі сили, а ворог ще більші сили, каже Мирошников. Протистояння більшою мірою перейшло в тактичну площину і боротьбу за ключові висоти, СПшки, опорники. Будемо сподіватися, що нашому війську вистачить сил, а командуванню оперативної реакції, щоб була можливість до кінця реалізувати задум цієї операції. Поки що ситуація 50 на 50. Ну і також відзначимо, що дійсно дрони грають надзвичайно велику роль у цьому районі. Якщо, зокрема, ми звернемо свою увагу на дороги у цьому районі, то вони дуже часто атакуються дронами. От, зокрема, зараз поговоримо про ось цю дорогу Добропілля, Білицьке і далі вже Покровськ, Родинське, Покровськ. От з цієї дороги, ну, так от умовно її промалюємо, у нас є кадри того, як російський дрон «Ждун» атакує автомобіль цивільний. От їдуть люди під сітками, бачимо, що ця дорога покрита сітками, але є там десь коридорчики, діри, шпарини, куди залітають дрони, і от вони сидять на узбіччі і чекають свого моменту для атаки. От такий дрон проїжджає машина, а далі цей дрон врізається в бічне скло автомобіля. Всі живі, як бачимо, бо це опублікували люди, які їхали цим автомобілем, потім відео опублікували в Тіктоку. Це місцеві мешканці з Покровська, прихожани місцевої Покровської церкви. Не знаю, якої там конфесії, це вже не важливо, але от люди Їхали в бік Покровська, їх атакував російський дрон «Ждун», перебуваючи на узбіччі дороги, яка накрита антидроновими сітками. Тобто до кінця убезпечитись все одно дуже складно, особливо так близько від лінії фронту. Як протидіяти дронам-ждунам, це інше питання, і є у нас і на нього відповідь, є і відповідне відео від ініціативи «Пташка Дронс» або «Пташка Systems». Наші інженери придумали такий метальний пристрій, який викидає сітку і та накриває з високою точністю дрон, який очікує на момент атаки на поверхні, між трави, між кущів, на узбіччі. Цей дрон може сидіти, його, якщо виявити, то можна накрити сіткою, і він вже нікуди не полетить. Отже, розробники цієї ініціативи пропонують, власне кажучи, такі модулі, які встановлюються на безпілотник і метають сітку. Не потрібно в такому випадку використовувати боєприпас, аби знищити ворожий дрон «Ждун». Можна зекономити і скинути на нього сітку, і він просто, в нього батарея закінчиться, нікуди він не полетить, нікого атакувати не зможе. При тому його оператор може навіть не підозрювати, що безпілотник, цей дрон уже накритий сіткою, може витрачати далі батарею, пильнувати, чекати на момент удару. Ну а вже коли цей момент настане, дрон просто не зможе злетіти. От такий засіб, в принципі, сітки вже використовуються проти ворожих дронів, але от є цілком конкретний такий модуль, пропозиція, і готові автори, власне, цього модуля безкоштовно забезпечити екіпажі наших операторів дронів, безпілотників, перехоплювачів подібними от засобами протидії ворожим дронам-ждунам. І загляньмо ще в Запорізьку область наприкінці. Тут у нас, по-перше, продовжуються бої на сході Запорізької області, на межі з Дніпропетровською і Донецькою, біля Новоіванівки і сіл сусідніх. Це Новомиколаївка, Новогригорівка, ще одна Новомиколаївка південніше, між двома Новомиколаївками фактично йде тут спроба російського наступу. Одна в Дніпропетровській області, інша Новомиколаївка в Запорізькій області. І село Успенівка. Між ними ми показували раніше, що росіяни скидають бомби на ці села, намагаються тут штурмувати, атакувати. Проходять вони по рельєфу тут посадками і балками, які біля річки Янчул тут полями, степами простягаються, намагаються дійти до річки Янчул. І сьогодні ворог заявив, їхнє міністерство війни заявило, що вони Новоіванівку окупували повністю. Однак підтвердження я надійного не бачив таким словам і заявам. Можливо, ймовірно, що продовжуються бої за це село.
Але от дійсно росіяни за останній час мали тут просування в межах Новоіванівки. Ну і ще одна ділянка, на яку сьогодні звернемо увагу, це на захід пересуваємося аж до річки Дніпро і Янчекрак, до межі колишнього Каховського водосховища. Тут продовжуються спроби росіян підходити до Степногірська і зав'язувати бої на південних його околицях, і до Приморського проповзати із плавнів, і тут так само вести бойові зіткнення, бойові сутички. Ну, наразі якихось змін по карті Deep State ми тут не бачимо за цей тиждень, але ця ділянка залишається дуже і дуже активною. Ну і підтвердилася, до речі, новина про знищення 18 російських офіцерів в Запорізькій області. Це сталося біля села Воскресенка, біля Поліг. Це ми обговорювали вчора, і сьогодні, ну, маю радість підтвердити, що та інформація, вона виявилась правдивою. Ось Воскресенка у нас, ось тут Пологи, і це неподалік лінії фронту, але на окупованій території. Загорівся степ, загорілося поле. Кажуть росіяни, що це була диверсія, хтось підпалив траву, і вогонь поширився настільки швидко, що охопив з усіх боків територію, де було облаштовано командний пункт 35-ї загальновійськової армії росіян. І там вчаділо у тому бліндажі 18 офіцерів, полковник один, заступник начальника штабу, щось 5 чи 6 підполковників, майорів стільки ж. Ну, коротше кажучи, дуже такий серйозний урожай. Вже і фото цих вчаділих поширюється російськими соцмережами, бо вже були похорони, некрологи. І от телеграм-канал Астра написав, що вдова одного з загиблих, яка просила з метою безпеки не розкривати її імені, у свідоцтві про смерть, ну, підтвердила, по-перше, загибель її чоловіка-офіцера і ще 17 разом із ним сослуживців. І от вона заявила, що в свідоцтві про смерть дійсно вказано причиною загибелі отруєння чадним газом. Спалахнуло поле, була нічна зміна, і всі, хто спав, не змогли вибратися з бліндажа і там задихнулися. А як воно насправді було, хто його знає, розповіла вдова загиблого Астрі. От така історія. 30 серпня це сталося. Здавалося б, важко таке придумати, повірити, але це реальна історія з війни, коли весь штаб росіян, весь командний пункт задихнувся від того, що хтось підпалив степ, поле навколо них. От на цьому сьогодні і закінчимо, друзі. Свої думки і міркування пишіть в коментарях до нашого відео. Буду радий почитати. Побачимось вже в понеділок у новому випуску огляду карти бойових дій. Завтра, післязавтра мій колега Ігор Гаврищак оглядатиме події на полі бою. Не пропустіть, аби бути в курсі. До зустрічі.